URSA MEDIA на метро Теремки. І ось біля мене той самий песик, який спускається в метро з відвідувачами. Такий хороший. Привіт. Спокійний, хороший сидить.
Давайте, я вам дам інтерв'ю.
Давай.
Собаку кормлю я, Аня, і кормлю багато років подряд.
Як вас звати? Дуже приємно.
Але коли мені кажуть, що у метрополітені фотографували собаку, то мені так і хочеться сказати, а не пішли би ви всі вместе.
То ви десь тут поряд живете?
А рядом усе.
І ви приходите в метрополітен, і він з вами, да?
Я в метрополітен не йду. Я сплю вдома.
Ага. Ви дома спите, а він сам іде, да?
А він іде сам.
Боже, а цю як звати?
А це Чернишка, мама його.
Ой, Боже ж ти мій, а його?
Рижик.
Рижик.
Він ніяк не міг, собак ми називаємо людськими іменами.
Рижик. А по чому ваші квітки?
А пору... це не мої квітки, це людські. А люди мені дають, аби я продала і мала за що купити їм їсти.
А, давайте так, я вам просто дам гроші, щоб ви їм купили їсти, а квітки не буду брати, щоб ви людям не повертали.
Мені не треба.
Ну, як не треба, трошечки дам вам на корм рижику.
Ну, трошечки можна, але не багато, бо я дуже не люблю, коли мені щось дають.
Друзі, це не Мішка, це Рижик. І це він зірка району Теремки, який спускається в метро. Он його опікунка. І ось Рижик відпочиває. Бачите, як війна впливає на тварин. Вони розуміють, що небезпека, і спускаються. Тому, бачите безпритульних тварин, пускайте їх в укриття. Їм страшніше, ніж вам, повірте. Тому що ви як мінімум маєте вільний вхід в укриття, а їх ще й не завжди пускають. Рижик, ти красунчик, ти зірка Теремків.